Так, всім доброго ранку. Розпочну з такий показ і старих, і нових речей, які знайдені були в металобрухті. Напоминаю, є розіграш, є змога якраз виграти деякі призи. Вони будуть показані там в середу, в четвер, до п'ятниці якраз є час, щоб можна було вам сформувати і показати. Хто хоче взяти участь у цьому всьому, може написати на Вайбер. Якраз краще, щоб в лічні повідомлення. Номер один, не декілька, а один. Тому що на всі наступні якраз коштують грошей. Хто хоче прийняти, пишіть, запишемо на бумажці, розіграємо, побачимо, як, як хто любить приймати участь у розіграшах. А я розпочну із самого цікавішого. Є у мене цепка, ось така. Дивіться, десята. Звено у нас сорок п'ять, довжина звена, внутрішня двадцять п'ять. Вага її тридцять один сімсот. По сорок п'ять гривень, тисяча чотириста двадцять шість, тисяча чотириста двадцять п'ять гривень. Кого зацікавило, можу написати. Так, є ось такий набір цих ключів. Самий найбільший тридцять два тридцять шість, самий найменший там дванадцять тринадцять, дванадцять чотирнадцять. Ось цей, ось цей, ось цей, ось цей, ось цей, ось цей і ось цей. Края, <laughs> щоб ви бачили, що сюди входить. Ось такий набір, тисяча п'ятсот гривень, він буде ваш. Я думаю, в самий раз буде якраз цікаво купити такий набір, ну і ним користуватися. Є різні ключі, є навіть авіаційні. Ось, наприклад, як ось цей ось, хоч і грязний. Їх почухати, всі вони нормальні. Ось це так. Так, далі йдемо. Є балон. Ось такий можу відправити як Укрпоштою, так і Новою поштою. Краще Укрпоштою, тому що можна запакувати і відправити. Ціна за нього буде у нас чотириста гривень. Далі поліспас сто сороковий, довжина двісті сімдесят п'ять з гаком. Все працює. Трос запускаєте і пішли. Ціна за нього буде чотириста гривень. Ящик ось такий гарненький, великий, ціна двісті гривень. Далі йдемо.
Є кришкорівняч, я його так назву. Із тисків зроблені, з малих відрізаних і зроблених. Кого зацікавило, ціна сімдесят гривень. Два шківа на таких е- з'єднаннях. Е- ціна за них буде у нас шістсот гривень. Цей у нас двісті двадцять довжиною, діаметр шістнадцять. Е, для якихось саморобок якраз, кому цікаво, ціна вісімдесят гривень. Так, зубило. Зубило у нас тут багато. Ціна двадцять п'ять, десять, сорок п'ять, десять, десять, десять. Хай буде десять, двадцять п'ять, двадцять п'ять, тридцять. Ці в нас будуть по двадцять, сорок гривень за два. Цей у нас буде шістдесят, цей у нас буде тридцять п'ять, цей у нас буде десять, а цей у нас буде сорок п'ять. Кріплення таке. Пилочка п'ять гривень, десять гривень, цей сорок п'ять, сорок п'ять, викрутка ось така довга сорок, цей у нас буде сорок п'ять, ключі у нас тринадцять десять буде сорок п'ять, дванадцять тринадцять буде сорок п'ять. Ці по десять. Усі, кому там які сподобались, відмічайте, присилайте, показуйте. Головка на двадцять чотири. Тут якийсь квадрат не такий. Ну, приварити щось і можна користуватися, хоча головка нормальна. Е, ціна за неї буде тридцять п'ять гривень, це двадцять гривень. Це в нас п'ятнадцять, це в нас десять, десять. Ручки у нас будуть, е, хай буде сімдесят, це десять, викрутка десять, десять, десять. Ці в нас п'ятнадцять. Шків у нас шістдесят тут зверху, знизу дев'яносто п'ятий. Е, внутрішній забув знову таки поміряти. Чотириручейний, ось такий сто вісімдесят гривень. Це в нас двадцять п'ять, це в нас буде сорок п'ять. Гак у нас буде сто вісімдесят, бак на якусь мототехніку якраз. Е, кого зацікавив, сто двадцять гривень він буде ваш. Е, цей у нас сорок п'ять, стаместка двадцять п'ять, цей у нас двадцять, цей у нас сорок п'ять, цей у нас сто гривень, цей у нас тридцять, цей у нас сорок. Топори, дивіться, які Цей у нас буде сто тридцять п'ять. Всі, всі цілі, але, але заварені. Оці заварені, цей цілий, але внешній вид бачите. Е, ціна цього буде у нас сто п'ятдесят, ціна цього буде сто сорок п'ять. Так, що тут ще у нас будуть? Кліщі гарненькі сорок п'ять гривень. Ці сорок, ці десять, десять, сопло якесь десять. Далі ось така ось річ. Хто там хоче забиратися на гору. Ось така річ була знайдена. Ціна за неї буде у нас двісті гривень. Ці у нас буде двадцять п'ять, тридцять, тридцять, тридцять. Ось ця річ буде двісті гривень. Кого пружини зацікавили. Пилка буде у нас вісімдесят. Кранік у нас буде сорок п'ять. Ну і наостанок ящики покажу. Цей буде вісімдесят, цей буде у нас дев'яносто. І ось цей буде у нас маленький такий сто гривень. Все, кого зацікавило щось, пишіть, присилайте фото того товару, що вам там сподобалось. Будемо домовлятися і будемо відправляти. Шприц у нас буде сто двадцять гривень. На цьому все. Кому сподобалось, може поставити вподобайку, поділитись відео, написати комент, що хотіли побачити в наступному відосі. Буде ще багато дуже чого цікавого і такого, що можна було б розглянути і показати, продемонструвати вам. На цьому все. Всім гарного дня та мирного неба. До побачення.